Не купляй вітряк зараз, 6 листопада 2025 року. Вчора буквально я записав відео про те, чому це не варто робити, бо законопроект про продовження, а точніше на вітряки, стосунку до вітряків, це про взагалі введення безподаткових мит, да, тобто ПДВ 0, мито 0. Він знаходиться на стадії розгляду на комітеті з кінця вересня місяця. І після того, як я це відео випустив, буквально через годинку-півтори виходить новина, що цей законопроект комітет пройшов, він схвалений комітетом Верховної Ради повністю в цілому, і далі це передано на розгляд уже Верховної Ради України. Ну, тобто процес іде, і якби, якщо ви думали це зробити, пригальмуйте. Ну от ви просто можете зекономити гроші, звісно, якщо ви куплятимете цю річ напряму десь у виробника, незалежно від того, яка країна виробництва, Китай, Європа, Туреччина, по барабану, це не має абсолютно значення. Ви можете суттєво зекономити, якщо ви зараз притримаєте коней. Ну і те, про що я казав, ви побачите, що активізуються дуже сильно продавани місцевого розливу, які будуть кричати з усіх усюд, з усіх дірок, що купляйте, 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 ну бо в них буде залежний товар. Ну, ми це побачимо, і слідкуйте ви за всіма, за всім інтернетом, тому, ну а що з цим зробиш? Така реальність, тобто тут чітко буде видно, хто продаван, хто не продаван. Думайте, думайте, думайте дуже добре, що робити, тому що це вас, саме вас стосується, і ваших грошей в першу чергу.